Привіт, світла душа! Чи помічала ти, що одні й ті ж самі проблеми переслідують тебе знову і знову? Стосунки, які не складаються, робота, яка приносить більше втоми, ніж задоволення, постійні негаразди зі здоров'ям і здається, ніби все життя – це замкнуте коло. Але що, якщо я скажу, що ці труднощі – це не випадковість? Привіт! З вами Ерія і ви на каналі Езотерія. І сьогодні я розкажу тобі, що таке кармічні борги, як вони впливають на твоє життя і, найважливіше, як їх завершити. Але найглибший секрет я залишила для кінця цього відео, тому не пропусти. Тож, що таке кармічний борг? Карма – це закон причини і наслідку. Уяви, що ти садиш насіння. Якщо це насіння добра, то виросте дерево добра. А якщо навіть ненавмисно ти посіяла біль чи шкоду, то це ж повертається до тебе. Кармічні борги – це ті вузлики в твоєму енергетичному полі, які залишилися нерозв'язаними. Це можуть бути сценарії, які повторюються в житті, такі як стосунки, що знову і знову розбивають серце, ситуації, коли тебе недооцінюють або несправедливо засуджують, відчуття, що ти застрягла в одному місці. А тепер уяви, якщо ці борги не вирішувати, вони почнуть накопичуватися і створювати ще більше блоків. Здається, страшно? Що ж, це ще не все, бо найгіршого ми поки що не торкнулися. Чому важливо розв'язувати ті вузлики, вирішувати кармічні борги? Якщо залишити кармічні борги нерозв'язаними, це призводить до наступного. Проблеми будуть повторюватися у більш інтенсивній формі. Люди, тобто ви можете почати втрачати енергію, життєві сили і навіть віру у себе. І ті ж самі помилки, ті ж самі стосунки, ті ж самі ситуації будуть ставати болючішими. І якщо вам здається, що немає виходу, є хороша новина. Цей цикл можна розірвати. Хочеш дізнатися як? Тоді залишайся зі мною, тому що далі я розповім про найголовніше. Як виявити свій кармічний борг? Життя – це дзеркало, і все, що трапляється з нами, відображає наші внутрішні переконання і нерозв'язані уроки. Тож запитай себе, які ситуації у твоєму житті повторюються знову і знову? І що приносить тобі найбільше болю та розчарування? Для тих, хто не може знайти відповіді самостійно, існують практики і методи, наприклад, як аналіз через карти Таро. Вони чудово показують приховані енергетичні блоки та вказують на корінь проблеми. Навіть нумерологія Допомагає, бо вирахувавши свій життєвий код, ми можемо дізнатися, які борги несемо з собою. Але знаєш, найважливіше це те, що кожен випадок унікальний, тому методи підбирати потрібно індивідуально. І ти знаєш, що робити – обрати шлях до гармонії та свободи. Тож, які є методи для звільнення від кармічних боргів? Працювати з кармічними боргами можна через різні підходи. І ось кілька основних. Психологічні методи. Коли ми аналізуємо ситуації з дитинства чи минулого, які формують наші страхи або поведінкові шаблони. І також через психологічні методи ми шукаємо внутрішні обмеження через терапію або коучинг. Енергетичні практики нам можуть допомагати, такі як медитація на прощення себе і інших, глибокі практики відпускання образ, наприклад, за допомогою спеціальних технік дихання. І езотеричні підходи нам дуже можуть цьому допомогти. Робота з картами Таро, щоб визначити корінь проблеми. Використання ритуалів очищення, наприклад, свічки, свічна магія, яку я дуже люблю, коли ми запалюємо свічку, ми візуалізуємо ситуацію, яку хочемо відпустити, і візуалізуємо, як полум'я очищує нас. Також ми можемо описувати всі свої страхи чи образи на папері, а потім цей папір ми можемо спалювати як символ трансформації. В езотеричних методах є дуже-дуже багато чого дієвого, корисного, яке дуже переплітається із психологією і глибинними практиками. Щоденна робота над собою, така як практика добрих справ, допомагає відновити енергетичний баланс і, що найголовніше, посіяти ту карму, яку ви б хотіли для себе. Також щоденні афірмації допомагають у зміні переконань. Але є одне але. Кожен метод працює тільки тоді, коли він підібраний для твоєї конкретної ситуації. Наприклад, я підбираю ці методи індивідуально, виходячи з потреб, енергетики і життєвих уроків, які потрібні людині. Що зміниться, коли кармічний борг буде завершено? Та все зміниться, тому що ти відчуєш легкість і свободу. Почнуть відкриватися нові можливості, які раніше здавалися недосяжними, тому що тобі здавалося, що ось стеля, і ти ніяк-ніяк не можеш її пробити. І тут ця стеля зникає просто. Твої стосунки, робота і навіть здоров'я можуть стати більш гармонійними, тому що ти розв'язуєш ці вузлики, які от там все тримали. Пам'ятай, що кожен з нас заслуговує жити в гармонії, і ти не виняток. Напиши в коментарях, які ситуації в твоєму житті здаються тобі кармічними. Можливо, ми разом знайдемо відповіді на ці ситуації. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео. І пам'ятай, ти творець свого життя, і все в твоїх руках. До зустрічі, світла душа! З любов'ю і світлом, Ерія.